Слава Україні! Найщиріше вітання від Тернопільської обласної ради, від голови, учасника російсько-української війни Богдана Бутковського. Щира подяка за запрошення на цей круглий стіл, обговорення питання свободи народам, як зруйнувати московську імперію зла. Буквально недавно були бандерівські читання, вони відбуваються щорічно. Юрко Сиротюк цю книжку, яку сьогодні представляли, він розказував, і те, що ми сьогодні говоримо, пройшов буквально рік, і воно десь стає більш-менш реальністю. Бо всі дійсно народи або дивляться мовчки, або дивляться, що з того буде з тої війни Росії з Україною, і чекають свого часу. І те, що в дев'яностих роках, коли розвалився Союз, деякі країни, деякі народи не змогли зорганізуватися, не було тих урядів, людей, які готові очолювати і боротися за незалежність і свободу своїх націй та народів. Тому, можливо, так воно і сталося. І тому я думаю, що Велика Америка боїться цього хаосу.
На нашу думку, що якщо будуть люди, які є представники своїх націй, будуть боротися за незалежність своїх народів, то та Росія дійсно стане тою великою, маленькою країною, можливо, вона буде якось і залишена якомусь колонією. А нам дійсно випало в цей час важкий жити в період змін, в період війни. Маємо надію, що все-таки ми резолюцію привеземо в Тернопільську обласну раду для обговорення і маємо надію і впевненість в тому, що Москва впаде. Слава Україні!
Героям слава!